Це Oppo A шість Pro, і на папері це, мабуть, найбільш витривалий смартфон на ринку, або як мінімум один з кращих, але чи справді це так, і чи є в нього взагалі інші переваги, чи, можливо, недоліки, ви обов'язково дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. І, власне, не будемо тягнути кота і витрачати час даремно, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Зазвичай ми розпочинаємо з пакування, і сьогодні той випадок, коли до нього прям жодних претензій немає. Навіть якщо б дуже хотілося, адже в фірмовій коробці, окрім самого смартфону, є і кабель для заряджання, і блок живлення на вісімдесят ват, і якісний непрозорий чохол, і, звісно ж, документація та скріпка для лотка сім-карти тут теж помістилися. Тобто все ж вам, в принципі, треба для того, щоб отримати повноцінний досвід використання. Нічого докуповувати не треба, і це дуже тішить.
Так надо робити.
І раз уже згадали про скріпку, то і слот тут теж, звісно ж, є, але от він якраз не королівський. Тут доведеться обирати або ж дві сімки, або сімка та ес ді-карта, але я вас вірю, ви точно впораєтесь. На жаль, формат е сім тут не підтримується. Окрім же слоту, на гранях знайшлося місце для клавіші живлення та клавіш регулювання гучності, порту для заряджання та динаміків. І тут у нас стерео, де роль другого динаміка виконує розмовний.
Це фантастично.
Сам смартфон важить сто вісімдесят вісім грамів, в руці лежить комфортно і солідно, корпус має захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, тобто він не боїться не тільки пилу та холодної води, але й стійкий до струменів гарячої води до вісімдесяти градусів. Так само він має бути стійким до падінь завдяки військовому класу захисту міл ес те де вісімсот десять аш, але це ні в якому разі не означає, що його можна кидати як стару Nokia і забивати ним цвяхи під час ремонту.
Хто такий захищений хлопчик?
Найбільше ж часу при використанні ви будете дивитися на дисплей, і тут це Full ейч ді плюс, AMOLED-матриця діагональю шість цілих шістдесят сім сотих дюйма з максимальною частотою оновлення, звісно ж, сто двадцять герц та піковою яскравістю тисяча чотириста ніт, що означає, що і в спеку, і в мряку на ньому все видно чітко і яскраво. Сам екран займає дев'яносто три відсотки лицевої панелі та зможе показати вам понад мільярд кольорів. І, до речі, рамки навколо тут симетричні, трошки більше як півтора міліметри, і виглядає екран насправді солідно. При щоденному використанні ви точно будете ним задоволені і будете отримувати максимальний кайф від взаємодії, власне, з цим дисплеєм. Ну а під екраном вас чекає і сканер відбитка пальця, насправді швидкий і практично безвідмовний.
О, нічого собі!
Головна фішка цього смартфону – це, звісно ж, його акумулятор. І тут в доволі тонкий корпус помістили банку аж на сім тисяч міліампер годин, тобто півтора, то й всі два дні роботи у ваших руках йому цілком під силу, що в наші доволі мінливі часи, знаєте, дуже хороший бонус. В Oppo обіцяють п'ять років надійної роботи акумулятора, ну і пам'ятаємо про швидку зарядку вісімдесят ват.
двадцять шість хвилин до п'ятдесяти відсотків та година для повного заряджання. Режим зворотнього заряджання для, наприклад, ваших навушників тут теж є. І, до речі, в режимі очікування він може протриматися тридцять дві доби.
Але щоб шо?
Тут в нас процесор від Mediatek, а саме шестинанометровий Helio джі сто, він доволі непоганий в синтетичних тестах, а якщо оцінювати роботу в реальних побутових завданнях, то працює він, ну, справді стабільно. І для комфортної гри в пабг, наприклад, цього точно вистачить. А от щось на кшталт Genshin Impact тільки на низьких налаштуваннях графіки і не більше. Тут е, точно великих очікувань будувати не треба. Разом з процесором тут базовий набір пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість, ел пі ді ді ар чотири ікс та ю еф ес два крапка два відповідно. Стосовно системи, то тут, звісно ж, п'ятнадцятий Android та фірмова ColorOS п'ятнадцять. Чогось прям незвичного нема, все чітко, все стабільно на своїх місцях. В моїх руках смартфон працював ну просто як швейцарський годинник. Не скажу, що це прям загалом моя улюблена система, але направду вона достатньо стабільна та зрозуміла.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Ну і, звісно, камери, вони зараз теж повинні бути мало не на кожному калькуляторі. І в Oppo A шість Pro вас зустрінуть основний модуль на тридцять два мегапікселі, поруч з ним монохромний модуль на два мегапікселі і фронталка на шістнадцять мегапікселів відповідно. І тут насправді слова просто зайві, тому що на все це можна дивитися. І в цій частині відео ви традиційно можете зупинитися і поглянути на приклади уважніше, прискіпливо роздивитися кожну деталь і, звісно ж, написати свою думку про побачене в коментарях. Від себе ж зазначу, що фотоможливості цього смартфону мене особисто не розчарували. Він справді добре справляється з запропонованими йому умовами, але назвати це прям найкращим камерофоном в цьому сегменті я, мабуть, не зможу. Проте це точно міцний середняк, от суто на мій суб'єктивний погляд.
Друзі, тестуємо відеозйомку. Це у нас фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів. Знімає вона максимум Full ейч ді, тридцять кадрів на секунду. І, власне, можете оцінити роботу стабілізації, оцінити якість самого відео, якість запису звуку і загалом, як вам подобається чи не подобається, напишіть в коментарях, а поки ви це робите, ми глянемо і на основний модуль теж традиційно.
Основний модуль Oppo A шість Pro, він на п'ятдесят мегапікселів, знімає теж максимум Full ейч ді, але вже шістдесят кадрів на секунду. І тут знову ж таки оцінюємо якість запису звуку, якість, е, самого відео, якість стабілізації. Можете оцінити, оцінити і все інше, що вам подобається чи не подобається в смартфоні. І обов'язково напишіть про це в коментарях, і ми, власне, теж будемо підсумовувати.
Ну що ж, отакий от він Oppo A шість Pro. Оптимальне рішення для тих, хто шукає надійний і витривалий гаджет, який зможе і сам довго прожити, і інші гаджети за потреби трошечки підзарядити. Що вам в ньому сподобалося, що навпаки не сподобалось, обов'язково пишіть в коментарях, і там ми з вами обговоримо цю модель ще детальніше і ще більше, можливо, про неї дізнаємось. І якщо ви раптом от прямо в цей момент зрозуміли, що це саме той смартфон, який ви так довго шукали, то всі корисні посилання в описі під відео. Ну а ще у вас є промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн. Не забудьте, звісно, про вподобайку, підписку та дзвіночок. Вам не складно, нам справді дуже приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.